Ну, перше, треба згадати, що в Ес Бе У прокоментували і вже сказали, що вони викриють всі деталі цієї операції вже після перемоги. І ми чекаємо, ми сподіваємося, що це буде вже невдовзі, і вже дізнаємося всі секрети. Однак те, що це був, була дієвою операцією, можна свідчити по тому галасу, що піднявся і в мережах російських, і, скажімо так, взагалі в інформаційному просторі Російської Федерації. Ну, якщо аналізувати по характеру уражень, які були нанесені Керченському мосту, то слід зазначити, що, ну, що точно це не був повітряний удар, який би мов, був завданий ракетами або, наприклад, безпілотними літальними апаратами, тому що відсутні, скажімо, зовнішні ознаки подібного ураження. І сам характер от пошкоджень свідчить про те, що, скоріше за все, було завдано удара знизу, причому приведено в дію потужне вибухове, вибуховий пристрій, який е, е, призвів до вибух якого призвів до того, що один з прольотів е, мосту, він е, знявся з опори і е, рухнув. Е, і ну, тим самим було нанесено е, доволі чуттєве ушкодження е, мосту, е, що е, можна говорити про те, що найближчим чином в тому штатному режимі, до якого звело окупант, е, він діяти не буде, і що е, суттєво ускладнить постачання угруповання.
А опора постраждала, на вашу думку, пане Валерію? Опора мостова, вона постраждала якось, я не знаю, може розхиталася? Ну, розуміємо, якщо туди бахнув проліт мосту, ну це серйозно.
Ну, тут можна оцінювати, що до подібних ушкоджень міг призвести вибух десь в районі від, ну, декількох сотень вибухової речовини. Це від двохсот до півтони може бути, в залежності від того, куди б він міг прийтися. І звісно, що за такого вибуху і сама опора, якщо ну, влучання відбулося безпосередньо десь в районі опори, вона не могла не перетерпіти якесь ушкодження.
Угу.
Що могло нанести подібне ушкодження? З великою ймовірністю можна говорити, ну, тут про те, що це міг бути якийсь дистанційно керований надводний або підводний апарат. Про що, до речі, ну, наразі і розганяють таку версію у російських соціальних мережах. Ну, не будемо орієнтуватися на них, а просто гіпотезуємо, що дійсно ми бачили, що перед цим достатньо тривалий час Різноманітні підводні та надводні апарати відмічалися в атаках на Севастопольську бухту і ну, на інші об'єкти, скажімо так, які мають відношення до Чорноморського флоту і до окупантів, які окупували Крим. От до таких типів відносяться безпілотні надводні апарати, які зараз на екрані. Вони спостерігачами відмічаються, що е, є різних типів і удосконалюються час від часу. І слід зазначити, що от, е, під час кожної такої серйозної атаки відмічається і удосконалення е, надводних е, апаратів. Ну, не виключається, що це може бути і підводний апарат, тому що раніше в мережу просочувалася інформація, що також в Україні тестується такий собі він гібридний апарат, який напівзанурений, і в нього для управління стирчить з поверхності води лише щогла управління. І звісно, що це підвищує шанси здолати таку відстань. Однак можемо сказати, що якщо таку версію розбирати, то такі підводні і надводні апарати, вони удосконалюються. По-перше, отримуючи більший радіус застосування, а це означає, що це і як механічна частина, яка приводить в дію, так і частина управління удосконалюється такими апаратами, що дозволяє наносити противнику е, все більш відчутніші удари в глибині. Ну і друге, це ми бачимо по потужності, е, яка також зростає. Це означає, що, ну, скажімо так, і удосконалюється сам е, базовий апарат, який дозволяє прийняти на нього е, більше корисне навантаження, ну і, що характерно, гарантовано доставити його до цілі. Ну, о, звісно, що о, цей кримський або Керченський міст, він ще потребує удосконалення для того, щоб остаточно перервати сполучення окупантів е, з е, материковою частиною і використання його у якості саме маршруту постачання окупаційних військ. І е, така тенденція, скажімо, може спостерігатися, що невдовзі це також може бути. Цьому можуть сприяти і якраз от ті рішення, що обговорюються в Білому домі про постачання е, Збройним силам України ракет «Атакамс». І ми сподіваємося, що вони невдовзі також можуть поповнити арсенал Збройних сил України.
Так, так, так.